Не тільки фізичне, а ще й психологічне, економічне та сексуальне. Домашнє насильство, протидію якому останні кілька років активно запроваджують в Україні, дослідили на Ужгородщині. Два місяці поспіль соціологи вимірювали рівень ставлення до проблеми та толерантність серед місцевих жителів Оноківської територіальної громади.
Опитування було проведено протягом грудня-січня, грудня дві тисячі двадцять другого року, січня дві тисячі двадцять третього року. В опитуванні взяли участь чотириста двадцять осіб з п'яти населених пунктів Оноківської громади. Це село Кам'янець, село Гута, Невицьке, Оріховиця та Оноківці. Вирахували ми вибірку як випадкову, виходячи з загальної чисельності дорослого населення громади, тому що дітей ми не опитували, очевидно. І зараз в період воєнного стану заборонено оголошувати цифри чисельності населення, тому ми кажемо близько тисяча триста осіб, та, тому звідси цифра чотириста двадцять осіб, це приблизно десять відсотків дорослого населення громади, для того, щоб ми могли побачити цей зріст. Опитування відбувалося в двох дослідницьких техніках – це методом стандартизованого інтерв'ю і методом онлайн-анкетування, тобто можна було заповнити анкету в онлайні, яка поширювалася через сторінку громади в мережі, через сторінки громади в соціальних мережах, на сторінках закладів освіти громади, соціальних закладів освіти і так далі.
Організували дослідження задля зміни ставлення серед населення громади до проблеми, її розуміння, запровадження профілактики та убезпечення від домашнього насильства вразливих категорій населення. Працювала над проєктом представники Центру гендерної освіти при УЖНУ та громадська організація «Мегасоціум».
Ми проводили такий відеолекторій в Кам'янецькому ліцеї. Вони транслюють цю думку, яка йде з родини, що ми можемо напроситись на це насильство. І для них було, ну, доволі таки помічним почути, що якби це, це форма мислення, скажімо, victim blaming, називається звинувачення постраждалої особи, воно теж є формою психологічного тиску або насильства. Тому це теж твердження, воно є пагубним, тому що воно ем, дає підґрунтя до посилення насильства і, наприклад, серед них це така болюча тема, тому що, напевно, це те, що вони часто чують від власних батьків, що ти мене довела або ти мене довів до того, щоб я вчинив або вчинила насильство.
Великий відсоток опитаних мешканців громади говорять про те, що загалом знають про випадки домашнього насильства і про домашнє насильство як таке. То люди поінформовані. На вашу думку, що з переліченого є домашнім насильством? Тому що з одного боку людина якби каже, що знає та, про домашнє насильство. Найбільша кількість відповідей – це те, що всі зазначені варіанти нами якби є випадком, можуть бути випадками домашнього насильства.
Більше, як ви бачите, люди орієнтуються те, що називається в формах фізичного насильства, тобто все, що пов'язано з якоюсь фізичною дією – бити, ображати, штовхати, і менше про те, що стосується якогось, наприклад, там, перешкоджання працевлаштуванню, примушування до жебратства, примушування до сексуальних відносин і так далі. Тобто це менше ідентифікують як випадки домашнього насильства.
Натомість, як саме запобігти та випереджувати прояви домашнього насильства, за словами соціологів, більшій частині опитаних невідомо. Серед видів насильства вісімдесят відсотків учасників опитування відмітили саме фізичне і лише десять відсотків – психологічне.
Безумовно, бачу по результатам дослідження і хочу сказати, що проблема домашнього насильства не розкрита до кінця, тому що дуже багато в чому вона умовчується. Ну, безпосередньо я, коли мої працівники там обробляють звернення, стикалася з такими ситуаціями, що заявник в перший день вона зверталася з проблемою домашнього насильства, на другий день вона вже відмовлялася від цього, тому що вже перемирення з кривдником і так далі, і так далі. Тобто ці ситуації, щоб стерпіти, змовчати, ну, це є нормальною практикою, на жаль. І думаю, що наслідком цього є все-таки дуже слабка проінформованість жінок, чоловіків, дітей, всіх, хто може піддаватися домашньому насильству.
Подібний проєкт реалізовують і в Ужгородській територіальній громаді, тож презентацію результатів для загалу, кажуть організатори, слід очікувати уже найближчим часом.